Всім доброго дня. Зрозуміли вже, що я не в місті Трускавець, не в Східниці, а в місті Трускавець. Я зараз на вулиці Шевченка. <clears throat> Хто буде шукати чебурек, то ви його на цьому місці не знайдете. Тут будівництво, бачите, чебурек. З цієї сторони, з іншої, там, де була піцерія Челентано чи Санремо, ну якась така. Це пішохідна вулиця. Погода така не дуже радує.
А, дитячого магазину.
Така відносно нова і, я вважаю, будівля, яка псує трошки. Це місце таке. Місто Трускавець, якому сьогодні день міста. Буде концерт, може попаду. А взагалі-то ось такі будиночки тут були, бачите. Гарний. Ухожений. Тут видно, і живуть люди, чи може здають. З цієї сторони готелі, з цієї готелі. І ми зараз йдемо до кінотеатру, там, де пам'ятник Степану Бандері. Направо підете, попадете до бювета через сувенірний ринок. А наліво підете по вулиці Річки. Можна вийти до залізничного вокзалу і далі, якщо праворуч взяти, бачите, там кінотеатр «Злата», пам'ятник Степану Бандері. І починається сувенірний ринок. А на ту сторону вулиця Річки. Зараз я повернусь трошки, покажу вам. Мені подобається та вулиця. Теж стара якась, стара будівля, готель. Центральна площа міста має зараз такий вигляд. Запах шашлику та інших страв.
Сири продають, сувеніри, бачите, сцену налаштовують, буде якийсь виступ. Далі по тій вулиці, якщо піднятись, вийдете до церкви Святого Миколая. А підете туди і вийдете до центрального бювету. Там, де вам показують анонси концертів. І там починається курортний парк. Ну, а сюди пішохідна така зона тут, туди до міськради, там, де я виходив. Початок вулиці Річки чи Річки. Сьогодні, до речі, 27 липня. Ну, що день міста Трускавці, це я вже говорив. І що ми тут маємо на цій вулиці? Магазини. Там пельменна. Можна смачно поїсти. Я там декілька разів обідав. Тут новий Silver Apart. Новий готель. Да, ще в минулому році був. Ще там будувалося швидко, як все зводиться. Як кажуть, були б гроші. Знову ж, от старенький будиночок, дивіться, красиво. Вулиця Річки повертає. Отуди виходите на теж до залізничного вокзалу. Всі оці вулички, які будуть ліворуч, ви скрізь вийдете до залізничного вокзалу, на перон прямо. Так що, щоб не обходити, можна сюдою. Так, пахне з м'ясника шашликом, крафтове пиво. Так, вілла Левенхаус. Вулиця Річки, 17А. Таке кафешка. Ну, колись, мабуть, в 90-ті роки тут розквіт був. Тепер трошки витіснили вже інші. Дивіться, який сад.
І виходимо в перехрестя. Перехрестя. Наліво на залізничний вокзал, а направо ринок той, що біля АТБ синього. І тут такі продукти з Європи, непогані магазинчики, можна якісні купити товари, продуктові, там продукти продаються. Речовий ринок і там залізничний вокзал, вон видно його. Проходимо таким провулком. Тут базарчик такий, сьогодні немає, мабуть, бо неділя. А в такі дні тут
А це вам.
стоять люди і продають свої там якісь. Хто яблука, хто гриби, хто що. Так, і от, якщо праворуч повернете до церкви Святого Миколая і вниз спуститесь в центр. А якщо ліворуч, торгівельний центр Європа напроти. І починається базарчик. Хто як торгує. Якщо когось цікавить, от гриби, дивіться, свіжі. Як я добрався сюди з Східниці? Я добрався просто автобусом номер 176, от буквально 50 гривень. Сідав біля гостеля Тустань, це перша зупинка. І навіть два місця ще було вільних. Тобто я сидів, не стояв. А потім Берислав і хвилин 50 їхав. Недовго. На таксі, звичайно, швидше, але таксі 200 гривень з місця. 600 гривень. Вийшов я з ринка тепер і по вулиці Стебницькій йду в торгівельний центр «Вектор». Там є і Сільпо, Сенсей, інші багато-багато магазинів. В принципі, там можна купити все, що потрібно. Така погода, бачите, дощ уже не йде, але ще хмари є. Такий заборчик. Бачите, люди, видно, не живуть, але трошки приглядують за будиночком.
Так, що ми там бачимо? Розетка, Сільпо, Сінсей, обнова. Тобто такий здоровительний торговельний центр. І отак вернувся я із Сільпо знову до магазину АТБ. Тут де дрогобицькі ковбаси, кури гриль, шашлик, риба. І пішла вулиця Стебницька туди на гору, а потім з гори до церкви Святого Миколая. На гору. Отак. Все, всім дякую. Хто додивився це відео до кінця, попрошу поставити вподобайку, зробити репост. А я ще сьогодні, може, щось зніму. Трошки розвидняється небо, погода. Бачите, знаєш.